Вітаю! Це «Маркер подій», з вами Мар'яна Панчак. Сьогодні ми будемо спілкуватись із аналітиком громадської організації «Детектор медіа» Олександром Круміним. А темою нашої розмови будуть YouTube та Instagram-блогери. Олександре, вітаю!
Вітаю вас.
Розпочнемо нашу розмову із чергового скандалу. Ютуб-блогери Сергій Іванов та Олександр Петров в одному із своїх шоу прокоментували думку реперки Альони Альони в інтерв'ю Марії Єфросиніної щодо користування торговими марками, які не вийшли з ринку Росії. Співачка заявила, що досі не вирішила, як сприймати такі бізнеси. Вони назвали її нецензурно та сказали, що в неї немає таланту. На це вже відреагувала сама реперка і закликала свою аудиторію нагадати Іванову та Петрову, що зараз набагато важливіше об'єднуватись, а не обливатись брудом. Як взагалі варто реагувати на такі закиди? Це намагання похайпувати чи дискредитувати конкретну особу?
Ну, мені видається, тут треба брати з обох сторін. З першої, то, що кожен блогер, незалежно від того, чи на Ютубі, чи де він не був, він намагається своїм контентом якось захопити аудиторію, зокрема методом хайпу. Тому чим більше хайпу, тим більше, власне, переглядів, тим більше в підсумку підписок і монетизації. Тому очевидно, що елемент хайпу тут був присутній. Разом з тим, якщо хтось, наприклад, там з відомих виконавців, із відомих людей, із інфлюенсерів дозволяє собі якісь там певну, ну, скажімо так, співпрацю чи дотичність до російських брендів, то це теж не окей. Тому, власне, тут, напевно, хайп пересікався з якоюсь такою бажанням, принаймні, підсвітити громадянську позицію. Ну, але, власне, напевно, що варто за цими всіма розбірками, якимись там публічними закидами один одному не забувати про те, що основний ворог у нас сидить, так би мовити, за поребриком, і для початку хотілося б перемогти його, а потім вже зійтися у внутрішньополітичних, музичних якихось речах, дискусіях, хто кому що неправильно зробив, це може зачекати. Зараз краще б єднатися задля перемоги, хоча це трошки такий, можливо, цинічний приклад, як єднаються ті ж рашисти. Вони майже всі там підтримують так звану СВО. В нас в цей час якось увага час від часу розпорошується на якісь окремі об'єкти. Мені здається, що це могло би зачекати.
Як можна в Україні врегулювати роботу YouTube-каналів та контролювати, чи вони не поширюють образи наподобі цієї і мову ворожнечі?
Унормувати, ну, не знаю, можливо, закон про медіа якось міг би впливати, коли би якісь такі, наприклад, YouTube медіа були зареєстровані як медіа, і тоді би на них поширювалися якісь обмежувальні параметри. Ну, а так, унормовувати, можливо, мали би і самі глядачі, якщо глядач бачить, що на каналі якийсь такий контент, який, ну, скажімо, або якийсь пересікає, перетинає моральні лінії, чи якийсь шкідливий контент, то, можливо, добре було б, якби глядачі комунікували як з тими блогерами через коментарі, через якісь реакції, так і, напевно, з платформою YouTube шляхом банально подання скарг, тому що в YouTube теж активно, зокрема, поширюється і пропаганда, можна знайти багато вкидів, які модеруються доволі таки слабко. Тому, напевно, аудиторія може також певним чином регулювати наявність того чи іншого контенту в мережі.
Інститут масової інформації робить список так званих білих медіа, тобто тих, яким варто довіряти. Можливо, варто звернути увагу і на ютуб-канали, які поширюють різного роду інформацію, і створити аналогічний список.
Так, напевно, можна було б, але, власне ж, дуже багато каналів і дуже багато тематик. Тобто це мають бути або багато окремих списків, або якийсь один дуже узагальнений список. Тут, тобто, велика сегментованість, щоб звести це до єдиного списку. Хоча разом з тим, певно, я хотів згадати про цей перелік, його можна знайти на сайті ІМІ, на сайті «Детектор медіа», в його репостило видання, що, вочевидь, власне, і YouTube-канали цих медій, які входять до цього білого переліку, ну от із останнього переліку можна нагадати, які це є, власне, це Суспільне, Громадське, Ліга, Українська правда, Укрінформ, ЗН, тобто Дзеркало тижня, Бабель, НВ та Еспресо. Що, власне, і на YouTube ресурсах цих медіа здебільшого буде перевірена інформація, здебільшого не буде вкидів чи якихось, скажімо так, незрозумілих заяв. Хоча єдине, що не кожне з цих медій веде свої YouTube-канали, ну, скажімо так, якось оперативно, тобто дехто сконцентрується на сайті і так далі. Але, власне, ну, якщо хочеться, скажімо так, в Ютубі перевіреного, то варто, зокрема, послуговуватися списком цих медіа, тому що, власне, і на Ютубі в них буде подібний, скажімо так, чистий від маніпуляцій контент.
І повертаючись до теми ютуб-каналів, які несуть оцей хейт, мову ворожнечі, як взагалі реагувати на це і коли в Україні з'явиться інститут репутації?
Це таке питання, напевно, <laughs> більше віднесене до філософських, бо знову ж таки будь-який хейт, будь-який якісь там мова ворожнечі, вона кличе за собою що? Захід якоїсь аудиторії, згодної чи незгодної, вдячної чи невдячної. Це конвертується в коментарі, це відповідно конвертується в перегляди, це конвертується в монетизацію, яку за підсумками того чи іншого періоду отримує той чи інший блогер.
Щодо інституту репутації, тут, на жаль, тут тільки якась саморегуляція блогерів. Тобто, якщо блогер спрямований, наприклад, на ретрансляцію якихось новин, скажімо так, без маніпуляцій, то тоді, власне, і він сам себе контролює, щоб не видавати маячні, не робити вкидів, щоб в нього була така, ну, рафінована аудиторія, яка перевіряє інформацію. Якщо ж блогер чи канал свідомо заточений на там жовті заголовки, на якісь дуті сенсації, то він розуміє, що це конвертується в монетизацію. Ну, а те, що його хтось там буде, ну, можливо, хтось буде, скаже, ну ви ж маніпулюєте, людина будь-яка може цьому заперечити, скаже, так подивися на свою і на мою монетизацію, от тобі і відповідь. Тому тут тільки може кожного редакції, кожного творчого колективу. Хтось бере собі таку ціль, іде до неї, хтось бере собі ціль, там, умовно кажучи, жовтити, він іде до неї. Тут, на жаль, на це впливати, ну, навіть аудиторія, напевно, не зможе, бо для кожного проєкту від чесних новин до якоїсь відвертої чорнухи на кожного знайдеться своя аудиторія, і часто на чорнушні проекти вона більша, ніж на, скажімо, от, на білі медіа, про які щойно згадували.
Чому хороший якісний контент про історію, культуру, музику, у нас є дуже багато таких ютуб-каналів, набирають менше переглядів, ніж хайп-відео, де поливають брудом конкретну особу чи групу осіб?
Мені здається, тут тому що, ну як це сказати, щось жовте чи щось хайпове, воно завжди набирає більше переглядів. Ну, умовно, тобто ток-шоу, де сиділи люди і спілкувалися на теми там умовного закону про мобілізацію, воно 100% набере менше, ніж ток-шоу, де винесли цю ж тему, але там присутні побилися, вилили один на одного воду і так далі. Тому що теми оці всі, які, ну, тобто якісь, ну як це правильно сказати, теми, довкола яких крутиться хайп, вони завжди набирають більше, тому що людина, ну не знаю, просто, можливо, хоче таке бачити, можливо, якщо сама вважає, що живе якось там, якось нудно чи якось подібним чином, хоче бачити таке на екрані, в ток-шоу чи будь-де, тому так і відбувається.
Таке питання, хто з українських ютуберів приносить шкоду, як вона проявляється і, якщо можна, по персоналіях?
Ну, буду намагатися, я підготував такий невеличкий список, не знаю, як це буде по часу, ну, принаймні буду намагатися коротко. Я, скажімо так, ну, про тих блогерів, яких краще б не дивитися, напевно, або дивитися обережно, перевіряючи джерела. Наприклад, відставники так звані. Олег Жданов має 949 тисяч підписників, коментує дуже активно військові теми. Так, людина втаємничена, наприклад, у військовій справі, але ж от Олег Жданов, Роман Світан, який не має свого каналу, але теж дуже багато з'являється в різних YouTube-проектах, вони, в принципі, можуть коментувати там постачання озброєння того чи іншого, там щось подібне, вони в цьому знаються.
Але разом з тим, от у них багато перемог. Скоро Крим звільнимо, туди зайдемо, там візьмемо, там тих розбили, тих перебили. Потім дивимося об'єктивну картину на полі бою, вона не відповідає тому, що ці люди заявляють. А власне так само, наприклад, той самий Дмитро Гордон має 2,63 мільйони підписників, але досі дуже багато в нього так званих хороших русських, яких можна вже і не тягнути в наш медіапростір. Знову ж таки, є багато самих хороших русських, які ведуть свої YouTube-канали. Наприклад, такі як Сергій Жирнов, який часто з'являється в українських YouTube-медійних проєктах, має 121 тисячу підписників. У нього теж постійно Путіна ліквідували, там переворот, там те, там це. Відкриваємо новини, скажімо так, ну, теорія про двійників Путіна існує, але принаймні, скажімо так, хтось із цих Путіних постійно продовжує вести терористичну діяльність, в Росії нічого не змінюється. Так само я рекомендував би канали, ну, скажімо так, як провладних блогерів, так і опозиційних. Ну, з прикладів візьму, наприклад, Олексій Гончаренко. Дуже людина за хайпом, дуже людина за якимись такими сенсаціями, гучними заголовками. За ними втрачається сутність і якась там цінна новина в тому, що він хоче сказати. Ну і, власне, ще, в принципі, можна продовжувати довго цей перелік. В мене ще є тут і перелік тих, кого, напевно, краще, ну, я рекомендував би дивитись, можемо про нього поговорити.
Давайте. Це буде цікаво для наших читачів.
Ну, це теж, в принципі, буде доволі суб'єктивно, але зважаючи на реальність, знову ж таки повертаємося до списку білих медій, і якщо їхні канали ведуться активно, то ласкаво просимо, там не буде перекручувань, там не буде якихось фейкових новин заради жовтизни, там буде об'єктивна картина дня. Знову ж таки, міжнародні видання на кшталт Радіо Свобода, BBC Україна і тому подібні речі. Там є цікаві дискусії, цікаві гості і тому подібні речі. Також практикую, якщо вже дотично безпосередньо до бойових дій, то дивитися, скажімо, канали безпосередньо військових структурних підрозділів. Наприклад, канал 3-ї окремої штурмової бригади, яка визнана наймедійнішим підрозділом Сил оборони, має 913 тисяч підписників. І там про службу, там інтерв'ю цікаві, наприклад, з людьми, які проходять, причому саме пекло бойових дій. Так само сторінка Азову має 277 тисяч, там і про рекрутинг, і про те, як не боятися мобілізуватися. Знову ж таки, в принципі, можна дивитися, я думаю, цілком популярних блогерів, таких як Сергій Стерненко, чи, наприклад, Сергій Притула, чи, наприклад, колишній, чи можна так назвати, колишній нинішній журналіст Роман Скрипін та його команда на Скрипін.ua.
Знову ж таки, кого ще можна, Данило Мокрик, той самий, або, наприклад, Денис Казанський, блогер, який висвітлює той занепад, який стається на окупованих територіях, адже сам він родом з Донецька. Той самий Роман Цимбалюк, який вчора трошечки, скажімо так, збурив українську аудиторію, коли сказав, що Буданова призначили замість Залужного. Не знаю, чи був це тролінг чи ні, але здебільшого матеріали, які виходять на каналі Цимбалюка, вони доволі адекватні і вони доволі відображають картину дня. Ну, знову ж таки, якщо з військових експертів мені імпонує Петро Черник, хоча він не має свого каналу, це теж відставний військовий, і це не той, у якого постійні перемоги або постійні зради, він намагається аналізувати ситуацію. Ну і з тих проєктів, які раніше начебто не мали дотичності до військово-політичного, геополітичного життя, але перекваліфікувалися, є колишній спортивний журналіст Роман Бебех, який веде канал нині «Бомбардир». На каналі 400 тисяч підписників, і там є інтерв'ю як, скажімо, з діячами різноманітними, як, наприклад, очільник МЗС Дмитро Кулеба, представник війська, представник третьої штурмової, чи там різноманітні посадовці, і це, знову ж таки, це не компліментарно, це доволі таки об'ємно, тому, власне, ну і знову ж таки, ви згадували на початку дует блогерів Сергій Іванов, Володимир Петров. Навіть попри те, що вони дотичні до якихось певних медійних скандалів і суперечностей, за авторства, ну, тобто ведучий Сергій Іванов робить цілком непогані проекти, наприклад, на кшталт «Антиподів», де до нього приходять різноманітні гості, як військові, так і цивільні, так і політики, і так далі. Тому, власне, ну отак, можна говорити багато, але щоб не забивати увагу вашої аудиторії, приблизно такий от список підготував.
Зрозуміло, дуже вам дякую за цей список. Я закликаю нашу аудиторію ділитися своїми улюбленими YouTube-каналами у нас у коментарях. І ще хочу поговорити з вами про інстаграм-блогерів. Їхня аудиторія є чималою, мова про блогерів-мільйонників, за ними стежать і до їхньої думки прислухаються, тобто вони мають довіру. І серед них є такі, які після початку повномасштабного вторгнення стали волонтерами, заснували свої благодійні фонди та через свою впізнаваність можуть закривати величезні збори. А є блогери, які під приводом цих волонтерів можуть перетнути кордон і поїхати на відпочинок з сім'єю на Мальдіви. Я зараз про тернопільську блогерку Таню Пренткович і її хлопця Андрія Гонковського. Коли це стало відомо, пара вибачилась, але хвилю обурення вже не було зупинити. І чи є оця хвиля обурення виправданою?
Ну тут, напевно, будемо судити з точки зору морально-етичних якостей, тобто, знову ж таки, виїхав цей хлопець, наскільки я розумію, цілком законно за програмою «Шлях», за тим, щоб передати волонтерську допомогу до України. Те, що він опинився, зрештою, на Мальдівах, ну, тут, напевно, в морально-етичній площині, з точки зору того, що поки цей чоловік полетів на теплі острови, то інші чоловіки в холодних бліндажах там сидять під обстрілами артилерії. Знову ж таки, тут важко якось судити, якщо він законодавчо чисто виїхав, то фактично і законодавчо претензій до нього немає. Ну, а щодо того, що їздять, знову ж таки, блогери чи на відпочинок, чи от таким чином якось відправляються за межі країни, опиняються в інших куточках, ну, напевно, вони самі мають, це те, що ми говорили перед цим про ютуберів, має бути якась внутрішнє регулювання своїх дій, внутрішня якась самоцензура. І знову ж таки, якщо вже ти навіть поїхав, ну так сталося, чи хотілося, я не знаю, чим саме мотивувався цей хлопець, то принаймні це не публікувати, принаймні це якось, ну, скажімо так, бо багато хто з українського суспільства дійсно живе війною, хтось волонтерить, хтось допомагає, хтось багато в кого там рідні, і це трошки подразнює українське суспільство, але знову ж таки, ну, це в моральній площині і, напевно, кожен блогер просто має бути свідомий того, що несе в собі його контент і, зокрема, що несе в собі його контент в часи повномасштабної війни. Не всі блогери віддають цьому належне і враховують це. Хотілося б, щоб інстаграмери, попри те, що інстаграм зазвичай це про красиво, це про море, це про авто, це про лакшері. Зараз все ж таки все це, всі українські блогери, вони так чи інакше дотичні до великої війни. І хотілося б, щоб кожен для себе це зрозумів і в своєму контенті це враховував.
Велика аудиторія – це не лише про популярність і можливості заробляти гроші, а й про відповідальність. І як зробити так, аби блогери постійно несли оцю соціальну відповідальність за свої вислови, дії і контент, який вони публікують?
Напевно, все ж таки медійний розголос, ну тобто бачимо там, та навіть по цьому, як чоловік Тетяни Пренткович опинився, скажімо так, не в тому місці, куди виїжджав, медійний розголос, реакція аудиторії, тоді, коли це піддається якомусь певному суспільному осуду, то тоді часто бачимо, що блогери можуть або вибачитися за ті чи інші дії, або якось змінити свої підходи, змінити думки. Тому, от, власне, таке, крім саморегуляції, медійний розголос впливає на це.
Попри те, що в Україні вже другий рік триває повномасштабне вторгнення, є блогери, які намагаються утримати аудиторію хайпом. І чи не може бути так, що одного разу вони втратять всю аудиторію, яку мають, лише через те, що зайдуть надто далеко?
Мені здається, кожен блогер, він так чи інакше вже як магніт приманює постійну аудиторію, яка вже згодом ладна пробачати йому будь-які гріхи. Так само я на прикладі однієї з блогерок, не буду називати, побачив, як вона разом з чоловіком виїхала, полетіла теж на якийсь острів, ну, здається, троє дітей, але я точно картини не пам'ятаю. То частина людей написали, ну, шановні, війна, от чоловік якось дивно виїхав, але більшість із тої аудиторії постійно вони написали, ну і що, мають право, заслужили і так далі, щастя вам, удачі. Тому така от ядерна аудиторія кожного блогера, вона з ним попри будь-які зашквари чи якісь там конфліктні ситуації, і якась менша частина користувачів вкаже на помилку, але зазвичай левова частина аудиторії, зважаючи на симпатію до того чи іншого блогера, вона не вбачатиме в цьому нічого поганого. Тому блогери і далі, хтось відгороджується від війни, ніде це не відображає в контенті, хтось якісь там переходить червоні лінії хайпу, але аудиторія вдячна, вона реагує переглядами, донатами, там, вподобайками і так далі. Тому вони цього курсу не змінюють.
Часто виникають такі ситуації, коли виправданням на хейт аудиторії блогери та відомі люди посилаються на ботів, ІПСО, руку Кремля і тому подібні речі. Хоча часто так не є, і існують справжні люди, які обурені тій чи іншій події чи заяві. Чи можливо перевірити, хто є автором цих негативних коментарів?
Ну, часто ми ж бачимо, що негатив розганяється з ботів, будь то чи то Facebook, чи то тим більше YouTube, чи то будь-де заходять якісь профілі без світлин, без якихось там наповнених сторінок і починають розганяти ту чи іншу зраду. Причому це бувають як, звісно ж, російські представники так званої, як у них там є канал «Цифрова армія» і тому подібні російські боти, які працюють, поширюють ІПСО. Так, на жаль, є і, в принципі, і українські такі, ну, чи то боти, чи то подекуди навіть реальні люди, які просто, ну, скажімо так, якщо м'яко кажучи, не згодні з політикою чинної влади. Але ж пам'ятаємо, що наша СБУ час від часу заявляє про викриття тих чи інших ботоферм, хоча зрозуміло, що такі акаунти легко розплодити, легко розкрутити в часи цифровізації це і відстежити їх доволі важко. Тому, в принципі, ну, тут навіть не знаю, тут, напевно, робота для наших кіберправоохоронців здебільшого, а роботи такої ще дуже багато.
І останнє питання на сьогодні. Яким чином ворог може використовувати такі скандали і роздувати зраду серед українців?
Ну, роздувати зраду серед українців можуть будь-яким чином. І, зокрема, я бачу, ну, наприклад, тут, мені здається, можу помилятися, але лідирує вже навіть TikTok. Тому що там, ну, я відкриваю TikTok, а там просто якийсь лівий скрін Зеленського, де начебто він виступає на телебаченні, і начебто рухливий рядок показує, що в Україні загинуло 1 мільйон 700 тисяч воїнів Сил оборони. І під цим відео вже тисячі лайків, тисячі репостів, тисячі коментарів.
Тому, власне, от бачимо, що російське ІПСО, воно багатовекторне, воно присутнє на всіх майданчиках, воно поширюється як їхніми там діячами шоу-бізу і так далі, так і численними тисячами ботів. І важливо, дуже важливо в цьому всьому українцям зберігати холодну голову, не реагувати на вкиди, навіть якщо вкид стосується там, наприклад, політичної персони, яка вам не симпатична. Перевіряти інформацію, знову ж таки, на білих цих медіа, про які пише і детектор медіа і так далі. Не вестися на якісь там TikTok, чи якісь там бувають там YouTube-блогери, які постять відверту маячню, мають багато переглядів. Перевіряти і сприймати інформацію на холодну голову. Ну і при нагоді закликаю, власне, читати детектор медіа, там дуже багато розборів рашистських фейків, дуже багато спростувань, є навіть окрема сторінка «Дезінфо детектор медіа», де про це колеги пишуть і детально розділяють. Тому, власне, ну, оце такі поради, дуже багато інформаційного сміття, особливо в часи Великої війни. І важливо людині в ньому не потонути.
Що ж, наша розмова добігла до кінця, а я нагадаю, моїм гостем був аналітик громадської організації «Детектор медіа» Олександр Крумін, а розмову вела Мар'яна Панчак. Зичу вам всього хорошого, до зустрічі!